Хочу ще показати вам свої трояндочки. Експлоер дає гарні гіляки. Гарні, вони майже не колючі. Трошки є колючечка, але невелика. Тут усе не спасинкувала, бо мені треба на зріз списанкувати треба. Обриваємо це все, оставляємо центральну таку квіточку. І хочу показати Керіо. Керіо ось така вона, такі вогники. Вона найжовтіша із всіх троянд, які є. Дуже гарне відкриття. Кажеться, так, маленький бутончик, але коли відкривається, вона жовта, вона гаряча така. Також дає дуже гарне зелене листя, гарні стволи, рівні, всі гарнюсінькі. Ось тільки-тільки закладає бутончики. Зараз тут поверну, ось вона красунечка така. Тут теж у мене є ще керіо. У мене їх штук, мабуть, ну, десь 7. Ну, це вже таке осіннє відкриття, кучерява така, неначе має і мало пелюсток. Но навесні вона дуже гарна, дуже яскрава, дуже-дуже гарні має стебла, в зріз мені вона ну, дуже підходить. Ще ось Black Magic. Також такий дуже-дуже робочий сорт трояндочки. Також дає високі стебла, високі такі вудки і гарне квітування. Гарно держиться в бутоні, на зріз чудова. Просто така чудова робоча квіточка. Бутончики ось такі. Не дуже вона, ну, спека, ну, вона важко їй було в нашу спеку. У нас було і 40, і більше 40, важковато. Але ну, вона виносить. Ну, ось осінні такі вже крайні бутони. Ну, ще трохи буде, ще закладає бутончики. Бачите, ще ось обрізали і буде новенький. І ще на жовтень трошки буде квітувати. А навесні вона чудова, чарівна. Також маю таку спреєчку Сара. Дуже маленькі на коробочки, на композиції використовую таку сарочку. Вона дає багато бутонів, в бутоні така гарна і в розпуску. Ну, вже коли відквітає, ну, ось така вона, наче як простенька. Ну, коли вона ну, в такому стані, то вона дуже гарна, така дівоча, чарівна сарочка.
Ще маю таку трояндочку, має, бачите, колір з того біленький, а тут вона така червона. Ось іще покажу. Тут вона така, а тут червона. Також мощний великий куст, гальстера, неначе назва. Трошки забулася, можу перепутати назву. Ну, вона класна, теж дає великі, великі вудки, здорова, зелена. Звісно, вона хоче оброблення, вона хоче підживлення, водички. Ну, вони, ось, бачите, кривий бутончик. Раз, і він скривився, трошки не вистачило підживлення. І тоді вона криве мені отак голову. Десь я трошки не добігла. Ну, будемо старатися надалі, щоб були ось такі бутончики рівнесенькі. Ну, а цей, на жаль, вийшов ось такий. Ну, вона все одно гарна. Ще така є примадонна, також високі кусти і ціле літо пре квіти. Жара, спека, дощу нема, а воно пре. Гарний робочий кущ, гарний робочий сорт. Такий дає такі абрикосові гарні квіточки. Ось, бачите, треба срочно обробити. Напала зелена тля. І такі зелені мошки тля. І на молоді стебла трошки є похолодання, і тля тут як тут зараз. Ой, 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 біда, біда. Зараз я сюди прийду з оприскувателем, купила новенький, купила вже з акумулятором. Зараз я сюди прийду і буду її спасати. Ця трояндочка стоїть два куща. У мене тут стоїть окремо, трошки далеко від всіх. І тут треба бистренько, швиденько заколотити бакову суміш. І швиденько зараз, поки сонечко ще не дуже пече, <coughs> пройду. Ось така тут маю таку біду, не добігла сюди. Ну, зараз я все виправлю. У мене є також ампліга і прилипач. Обов'язково використовуйте прилипачі, як обробляєте троянди або либо що обробляєте, використовуйте, щоб воно подіяло речовина, бо всі препарати нинче дуже дорогі, все дуже подорожало. Хоче цвісти, але треба спасти. Ось яка біда. Зараз я буду тут все бистренько, швидесенько виправлю. Щоб препарат подіяв і гроші не просто вилетіли не пойми куди, стекло по листу і немає. Треба використовувати прилипачі. Я теж один час думала, що вони не потрібні, що вони, ну, це марна трата грошей. Ні, вони потрібні, треба їх використовувати. Ну, ось такі робота в мене вже є. На зараз би швидесенько треба Обробити свої трояндочки, щоб вони були здорові. Ще раз пройдуся по айстрочках, якраз мені хватить там суміші. І ой, роботи дуже багато. Треба і спустити закатку в підвал, в погріб. І ще в мене трошки біда є, порвалася плівка на теплиці, вона своє відслужила, відробила. І треба зняти, розкрити теплицю. Зараз будемо якось з мамою те все робити. Може, частково вам щось зніму. Треба працювати, <laughs> щоб не грустити від тих ракет, які літають над нами. Ну, слава Богу, ми живемо, працюємо далі і все буде добре. Дякуємо Богу за ніч, яка була. Сьогодні було тихо і спокійно в нас. А вчора, звісно, Кривий Ріг ми трохи страдали. Ну, з Божою помощью живі, здорові, слава Богу, за все. На все добре, мої дорогенькі, гарного дня вам, тихого, мирного. Бувайте!